Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер 138, перше рівняння. В чисельнику 3х мінус 1, в знаменнику 2. Плюс в чисельнику 6х плюс 3, в знаменнику 11, дорівнює 10. Ліворуч бачимо суму двох дробів. Щоб додати два дроби, необхідно їх звести до спільного знаменника. Спільним знаменником для наших дробів буде число 22. Отже, обидві частини рівняння домножаємо на 22. Кожен доданок. 22 множимо на 3х мінус 1 в знаменнику 2. 22 множимо на 6х плюс 3 в знаменнику 11. Дорівнює 10 множимо на 22. В дробах виконуємо скорочення. 22 ділиться на 2 буде 11. 22 ділиться на 11 буде 2. А тепер застосуємо правило фонтанчика. 11 будемо множити на кожен вираз в дужках. Двійку будемо множити на кожен вираз в дужках. 11 множимо на 3х, 33х. Мінус 11 множимо на 1, 11. Плюс 2 множимо на 6х, 12х. Плюс 2 множимо на 3, 6. Дорівнює 10 помножити на 22 буде 220. В лівій частині можемо звести подібні доданки. 33х плюс 12х буде 45х. А ось числа необхідно буде перенести в праву частину з протилежним знаком. Шістку переносимо, мінус 11 переносимо. В правій частині було число 220. До нього переносимо 6 з протилежним знаком, 11 з протилежним знаком. 45х дорівнює. 220 мінус 6 – 214, 214 плюс 11 – 225. Отже, шукатимемо х. Х – це невідомий множник. Щоб його знайти, необхідно добуток 225 поділити на відомий множник, на 45. Х дорівнює 5. 5 – корінь нашого рівняння. Друге рівняння. В чисельнику 8х мінус 3, в знаменнику 7. Мінус в чисельнику 3х плюс 1, в знаменнику 10 дорівнює 2.
Ліворуч віднімання двох дробів з різними знаменниками 7 та 10. Нам необхідно знайти спільний знаменник. Спільним знаменником буде число 70. Отже, обидві частини рівняння будемо домножати на 70. Кожен доданок. 70 множимо на 8х мінус 3, в знаменнику 7. Мінус 70 множимо на 3х плюс 1, в знаменнику 10, дорівнює 2 помножити на 70. В дробах виконаємо скорочення. 70 поділити на 7 – 10, 70 поділити на 10 – 7. Далі спрацює правило фонтанчика, розподільний закон множення відносно віднімання або додавання. 10 будемо множити на 8х, 10 будемо множити на 3, 7 будемо множити на 3х, 7 будемо множити на одиничку. Зосередились. 10 множимо на 8х, 80х, 10 на 3, 30, знак в дужках зберегли. Увага! Перед другим дробом був знак мінус. Отже, фактично ми мінус 7 будемо множити на кожен доданок в дужках. Мінус 7 множимо на 3х, мінус 21х. Мінус 7 множимо на 1, мінус 7. 2 множимо на 70, 140. Ікси можемо звести. 80х мінус 21х буде 59х. А ось числа доведеться перенести в протилежну частину рівняння з протилежним знаком. 140 було в своїй частині, сімку переносимо, змінюємо знак. 30 переносимо, змінюємо знак. 59х дорівнює 140 плюс 30 – 170, плюс 7 – 177. Х невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, необхідно добуток 177 поділити на відомий множник 59. Буде 3. Отже, 3 корінь нашого рівняння. Переходимо до третього рівняння. В чисельнику х в знаменнику 10 плюс в чисельнику 2х в знаменнику 5 дорівнює в чисельнику 7х в знаменнику 15 мінус одиничка в чисельнику 6 в знаменнику. Маємо 4 дроби, всі вони з різними знаменниками.
Спільним знаменником для всіх чотирьох дробів буде число 30. Отже, будемо домножати обидві частини рівняння на 30. Кожен доданок. 30 множимо на х в знаменнику 10. Плюс 30 множимо на 2х в знаменнику 5. Дорівнює 30 множимо на 7х в знаменнику 15. Мінус 30 множимо на 1 в знаменнику 6. Виконаємо скорочення дробів. 30 і 10 залишиться трійка, 30 і 5 шістка, 30 і 15 двійка, 30 і 6 п'ятірка. Від першого виразу залишається 3х плюс 6 множимо на 2х 12х дорівнює 2 множимо на 7х 14х мінус 5 множимо на 1 5. Доданки, які містять змінні, є і в правій, і в лівій частині. Отже, необхідно 14х забрати в ліву частину до інших доданків з іксами. 3х і 12х уже можемо додати 15х. 14х забираємо з іншої частини. Повинні змінити знак. Мінус 14х. Мінус 5 залишаємо без змін. 15х мінус 14х буде х дорівнює мінус 5. Отже, мінус 5 корінь нашого рівняння. Четверте рівняння. В чисельнику 1 плюс 2х в знаменнику двійка, мінус в чисельнику 3х плюс 2 в знаменнику трійка, дорівнює в чисельнику 5х плюс 4 в знаменнику шістка. Маємо три дроби з різними знаменниками. Спільним знаменником для всіх дробів буде 6. Отже, домножаємо обидві частини нашого рівняння на 6. Кожен доданок. 6 множимо на 1 плюс 2х в знаменнику двійка. Мінус 6 множимо на 3х плюс 2 в знаменнику трійка. Дорівнює 6 множимо на 5х плюс 4 в знаменнику шістка. Скорочуємо кожен дріб. 6 поділити на 2, 6 поділити на 3, 6 поділити на 6.
Далі спрацює правило фонтанчика. 3 будемо множити на 1, 3 будемо множити на 2х. Увага, перед другим дробом знак мінус. Отже, мінус 2 будемо множити на 3х, мінус 2 будемо множити на 2. Дорівнює. Перед третім виразом не залишилось множника, дужки можна просто опустити. В лівій частині бачимо два протилежних доданка 6х та мінус 6х. Вони взаємно знищуються. 5х перенесемо в ліву частину з протилежним знаком, стане мінус 5х. Четвірка була, мінус 4 перенесемо в протилежну частину з протилежним знаком. 3 перенесемо в протилежну частину з протилежним знаком. Мінус 5х дорівнює 4 плюс 4 – 8, 8 мінус 3 – 5. Х невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, добуток 5 поділимо на відомий множник мінус 5. Ділимо два числа з різними знаками. Отже, у відповіді буде число від'ємне. 5 ділимо на 5 – 1. Мінус 1 – корінь нашого рівняння. Переходимо до п'ятого рівняння. 2х мінус 3 в чисельнику, 5 в знаменнику, мінус 1 мінус х в чисельнику, 4 в знаменнику, плюс 5х плюс 1 в чисельнику, 20 в знаменнику, дорівнює 9х плюс 3 в чисельнику, 10 в знаменнику. Маємо 4 дроби з різними знаменниками. Спільним знаменником для всіх дробів буде число 20. Отже, обидві частини рівняння домножаємо на 20. Кожен доданок. 20 множимо на 2х мінус 3 в знаменнику 5. Мінус 20 множимо на 1 мінус х в знаменнику 4. Плюс 20 множимо на 5х плюс 1 в знаменнику 20. Дорівнює 20 множимо на 9х плюс 3 в знаменнику 10. Скорочуємо кожен дріб. 20 ділимо на 5 – 4. 20 <clears throat> ділимо на 4 – 5. 20 ділимо на 20 – одиничка, можемо не писати. 20 ділимо на 10 – 2. Далі будемо застосовувати правило фонтанчика.
4 будемо множити на 2х, 4 будемо множити на 3. Мінус 5 будемо множити на 1 і будемо множити на х. Ну і двійку будемо множити на 9х і на 3. 4 множимо на 2х – 8х. Мінус 4 множимо на 3 – 12. Увага, мінус 5 будемо множити на 1, мінус 5, мінус на мінус дасть плюс 5х. Перед наступними дужками не залишилось числового множника, отже, їх можна просто опустити. Дорівнює. 2 множимо на 9х, 18х, плюс 2 множимо на 3, 6. Ікси збиратимемо в лівій частині, отже, 18х нам треба буде перенести. Числа будемо збирати в правій. Отже, мінус 12, мінус 5 і 1 будемо переносити. 8х плюс 5х плюс 5х можемо звести подібні доданки. Отримаємо 18х. Але ж 18х нам треба забрати з правої частини з протилежним знаком. Отже, ще мінус 18х дорівнює. 6 в правій частині вже було, 12 перенесли з протилежним знаком, 5 перенесли з протилежним знаком, одиничку перенесли з протилежним знаком. В лівій частині зводимо подібні доданки. 18х мінус 18х буде 0х. 6 плюс 12 – 18, 18 плюс 5 – 23, 23 мінус 1 – 22. 0х дорівнює 22. Чи є такий х, який при множенні на 0 дасть число 22? Немає такого х. Отже, і наше рівняння не має коренів. Шосте рівняння. В чисельнику 3х мінус 5, в знаменнику 4, мінус в чисельнику 2 мінус х в знаменнику 3, плюс в чисельнику 2х плюс 5 в знаменнику 12, дорівнює в чисельнику 5х мінус 6 в знаменнику 4. Маємо 4 дроби з різними знаменниками. Спільним знаменником для всіх чотирьох дробів буде число 12. Отже, домножаємо обидві частини нашого рівняння на 12. Кожен доданок.
12 помножити 3х мінус 5 в знаменнику 4. Мінус 12 помножити 2 мінус х в знаменнику 3. Плюс 12 помножити 2х плюс 5 в знаменнику 12. Дорівнює 12 помножити 5х мінус 6 в знаменнику 4. Скорочуємо кожен дріб. 12 поділити на 4 буде 3. 12 поділити на 3 буде 4. 12 і 12 скоротяться повністю. 12 поділити на 4 буде 3. Знову спрацює правило фонтанчика, розподільний закон. 3 будемо множити на 3х, 3 будемо множити на 5. Далі увага, перед дробом був знак мінус. Отже, мінус 4 будемо множити на кожен доданок в дужках. Перед наступними дужками множник скоротився. І перед четвертими стоїть множник 3, отже, трійку будемо множити на кожен доданок в дужках. 3 множимо на 3х, 9х, мінус 3 множимо на 5. Мінус 4 множимо на 2, мінус 8. Мінус на мінус дасть плюс 4х. Тут просто дужки опускаємо. 3 множимо на 5х, 15х, 3 множимо на 6, мінус 18. Ліворуч можемо звести подібні доданки. 9х плюс 4х і плюс 2х. 13, 15 іксів. 15 іксів у нас було і в правій частині. Нам його треба забрати в ліву частину з протилежним знаком. Мінус 15х. Дорівнює. Праворуч було число мінус 18, воно залишиться в своїй частині. А ось інші числові доданки мінус 15, мінус 8 і плюс 5 треба буде забрати в праву частину з протилежними знаками. Плюс 15, плюс 8, мінус 5. Коли ми забираємо доданок з іншої частини, обов'язково змінюємо знак на протилежний. 15х мінус 15х буде 0х. Мінус 18 плюс 15 мінус 3. Мінус 3 плюс 8 плюс 5. Плюс 5 мінус 5 – 0. Отже, замість х ми можемо підставити будь-яке число, і наша рівність буде правильною. Отже, корнем буде будь-яке значення х. Рівняння розв'язано.